Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Ще вечір, а я вирішила притушити трошки капусточки на пиріжки. У мене ж лишилась картопля з вареничків. Не викидати ж її, правда, не будемо продукти викидати. То я притушую капусточку і зроблю пару пиріжечків. Багато ні, бо там небагато картоплі. Покажу вам рецепт.
Взяла просто цибулинку, підсмажила і додала сюди капусточку, моркву, посолила, поперчила, трошки оцту, трошки цукру і просто на пательні без водички отак притушую. Завжди так роблю, коли мені треба на пиріжки чи на вареники. Вона буде, повірте, мені дуже смачна. Все дуже просто.
Друзі, поки капусточка тут моя тушиться, я відповідаю вам на коментарі, і пані Валя пише, що ідуть дощі по всій Україні, нам то всім добре, так, тому що треба для рослин, для посівної, для водозарядного поливу для рослин, а захисникам то не дуже добре. Так, друзі, знаєте, я вже теж про це думала, що почалася осінь і хлопцям там ой як недобре, тому що це все тече їм в окопи. Зараз будемо дивитися на світлини, де повно води їм бідненьким, але ж нічого не зробимо, друзі. І ви знаєте, що я вже хожу, мабуть, тижнів два і дивлюся на баночки, які в нас люди наскладали, ті, що я поставила ящики в під'їзді від торічнього року. Люди за літо дуже багато наскладали банок. І чесно, друзі, скажу вам, що я хожу ціле літо і думаю, Господи, може дасть Бог вони не знадобляться, може вони не знадобляться, нехай вони не знадобляться. У мене такий був супротив, я дивилась на ті банки, вони мені нагадували знову про зиму, про осінь, про війну. І я так молилася про те, щоб вони не знадобилися. І зараз розумію, друзі, що треба йти. Мені буде на днях уже їх всіх почистити, тому що люди в нас, я не знаю, як вони слухають. Я їм 100 раз писала і казала, щоб зняти етикетки, значить, і загладити отам, да, оці гострі краї, де зрізані, але люди так не зробили. І треба буде йти якийсь день мені і все там позагинати, взяти пласкогубці, познімати етикетки і знову нести на свічки. На превеликий жаль, як це неприємно, да, що знову осінь, зима, і знову треба йти і робити свічки знову для хлопців. Мені так не хотілося в це вірити, що вони знадобляться. Але на превеликий жаль, на превеликий жаль. Ну, але добре, що є баночки, що люди наскладали. Це теж добре.
Так що не здаємося, продовжуємо далі. Робимо свічки, донатимо, підтримуємо, нічого не зробиш, друзі.
Ранок наступного дня, і я почала його не з кухні, друзі, а бачите з чого? Скільки в мене сивини, і я піду куплю фарбу і пофарбую волосся. Тому що мені вже сусідка питає, чого ти ходиш, світиш сивиною. Так що то вже знак. Я вже бачила, що вже треба фарбуватися давно, але відтягувала, відтягувала. Ну, вже раз мені люди кажуть, то вже треба щось робити. Так що приведу себе в порядок, і тоді красиво буду займатися на кухні. І вам буде на мене приємніше дивитися. Ви уявляєте, зняли фарбу мою. Замість моєї рябіни якусь поставили авену, і немає мого кольору. Я розгубилася, я не знаю, що мені тепер купити. У мене одна надія на Аврору, там колись вона була. Якщо нема в Аврорі, то я навіть не знаю, що я маю робити. Капець. От, дивіться, і в Аврорі та сама авена, і мого кольору немає. Не знаю, що я маю робити. Ну що, йду назад, я в Ватсон, буду щось друге підбирати. Ой, ну зараз як викуплю щось. Ой. Зараз як викуплю і буде негарно. Коротше, купила, вона буде темніша, звісно. Я завжди брала мідний. От, і цей мідний. 6,7 це темніший, ніж я фарбувалася номер. Мерехтливий мідний. Ну, вже який буде. Нічого не зробиш, ніде нема тої рябіни. Ну, що ж я вам, друзі, хочу сказати. Ось мій колір. Якби так, щоб вам видно було. Сивина зафарбувалась не ідеально. Так, він мідний, але все ж таки мені не вистачає моєї рижинки. Скучний колір трохи. Ну, вже перефарбовуватись не буду. Так похожу. Через місяць буду ще щось шукати. Буду шукати з рижинкою. А, підфарбувала сивину, освіжила. Що, друзі, гайда готувати. Вперед.
Ну що ж, друзі, прийшла я додому і хочу зробити пиріжки. Сьогодні я роблю їх, друзі, на пів порції, але зазвичай робимо на порцію. Їх досить таки багатенько виходить на порцію. Просто в мене сьогодні залишилася картопля після вареників, які ми разом зліпили. Я не хочу її викидати, хочу зробити ці пиріжки. Що мені, друзі, для цього потрібно? Мені для цього потрібно пів літри картоплі. От прямо я міряла її банкою, цю картоплю. Якраз в мене вийшло пів літри картоплі і треба 250 мл кефіру. 25 грамів живих дріжджів я кладу в кефір, пів чайної ложки солі по картоплі сиплю. Хоча в мене картопля була посолена, але це не заважає. І зараз дріжджі просто в кефірі розведу, щоб вони розчинилися. Треба мені, друзі, на цю порцію, на цілу, 3 яйці. Але я взяла на пів порцію 2, бо в мене яєчка невеличкі. Взагалі на порцію. Я вам, мабуть, напишу, друзі, на порцію. Да, в описі під відео. У мене є вже ці пиріжки на каналі, але ж я знаю, що ніхто їх не шукає і не дивиться, тому треба весь час проговорювати. Проговорювати і проговорювати. Тому ось таке. Все, вони дуже, друзі, вони дуже смачні, ці пиріжечки, вони дуже такі пухкенькі і класні. Можна їх робити з любою начинкою, можна робити з паштетом, ми колись робили з капустою, можна навіть можна із солодкою начинкою. Але зазвичай це з капустою, з паштетом і з картопелькою теж можна. З сиром, одним словом, з любою начинкою, яка вам подобається. Так. Розчинила дріжджі, вливаю сюди в картоплю. І далі, друзі, вибиваю яйця. Яйця я помила зарані. Так, зараз ще ложку не взяла. Так, ручки сполоснула. Все гарненько перемішую, друзі, і все. І борошно додаю сюди, просіяне борошно, і замішую не густе тісто. Ну, таке, як ми зазвичай робимо тісто на пироги. Тісто це, друзі, дуже смачне, я вам гарантую, тому що це дуже старий рецепт. Ще із мого блокнотика, якому вже 25 років. Перевірений, колись ці пиріжки пекли на весілля, подавали з бульйоном. Я думаю, що люди мого віку знають цей рецепт. Все, просіваю борошно.
І замішую тісто. Все, мої хороші, замісила, дивіться, яка густина має бути тіста. Добряче так його хвилин 10 помісила, як завжди, дріжджове тісто треба гарно помісити. Отаке воно м'якеньке. Все, накриваю рушником, друзі, і залишаю його на розстойку. Приблизно на годину. Якщо тепло, то може скоріше настоятися. Так, друзяшечки, ось така повна мисочка насходила такого класного, класного, приємного тіста. Я зараз візьму свій коврик, змажу його олією. Вже борошна, мабуть, не буду брати. Просто олійка. І руки теж змажу олією. І буду просто, друзі, потрошки відщипувати тісто. Потрошки буду відщипувати і робити пиріжечки. Отак на око, нічого не буду міряти. Будуть вони такі досить величенькі. Може, чуть меншечкого. Отакі. Ну, скільки тут, може, грамів 60 тіста, може, приблизно. Все, і кладу свою капусту, ту, що ми вчора разом з вами приготували. Можна кругленькі ліпити, можна довгенькі, які ви любите. Які простіше. Може, я кругленькі буду сьогодні. Отакі ліплю пиріжечки. І швом донизу складаю на ковричок. Все. І так роблю всі пиріжки. Капусточки кладу багатенько, щоб було смачно. І складаю. Кладу на відстані, бо вони ще підростуть. Все складаю, щоб вони ще підросли, і тоді будемо смажити разом. Друзі, 15 отаких красунчиків. Верніше 16, 3 на 5 – 15 і 16. 16 штучок пиріжків в мене вийшло. Зараз вони насходять гарненько і в великій кількості олії будемо їх смажити.
Випікається пиріг, друзі, в духовці. Пиріжечки сходять, а я тим часом покавую. Вже пора.
Ну, якісь нічого, вже я привикла до цього кольору. Але рижинки хочеться. Воно трошки ще розмиється, буде світліше, рижіше трохи. Правда ж? Як вас пройшла неділя? Чим ви займалися сьогодні? Валялись на дивані? Чи щось смачненьке приготували, чи ходили кудись гуляти, можливо? Як у вас сьогодні день? Далі, друзі, вливаємо олію в кастрюльку. Я вже включила плиту. Олії приблизно, ну скільки, може, пів літри. Вливаю олію. І, друзі, лайфхак, можливо, для тих, хто не знає, для того, щоб пироги не забирали на себе багато олії, вливаємо на пів літри 10 грамів горілки, яка у вас є. Можна самогонку, можна куповану. І все, ставлю нагрівати. Не влийте в гарячу олію горілку, тому що буде стріляти до небес. Все, друзі, коли олійка нагрілася, акуратненько кладемо пиріжечки в олію. 4 штучки буду класти. Все, і смажу. Так, як пончики, мої хороші. Ці пиріжки смажаться так, як пончики. Все, слідкуємо, дивимося помаленьку. Чи вже ні, ще біленькі. Як тільки підрум'яняться, перевертаємо. Друзі, смажимо на середньому вогні, щоб вони гарненько всередині прокипіли, щоб не було сирі. На середньому вогні. Все, рум'яненькі, і я їх повертаю. Бачите, треба, щоб тісненько лежали, бо вони як будуть три, то вони будуть перевертатися. Так як чотири, вони підпирають один одного. На тарілочку, друзі, можна застелити серветочку, але можна і не застеляти. Якщо дати горілку всередину, то вони не дуже будуть натягуватися олійкою. Ну, я застелю серветочку на тарілочку і буду сюди їх викладати. Погляньте, які красунчики. Правда ж? Гарні. Все виймаю і закладаю наступну порцію. Я вже знаю, друзі, їхній смак, тому я в передчутті. Це дуже, дуже-дуже смачно. А якби ще і з паштетиком мені подобаються вони дуже, то взагалі було б клас. Тісто таке м'якесеньке на картоплі, суперове просто.
Бачите, які гарнюні? Все, смажу далі. Гляньте, друзі, яка смакотень і красотень вийшла. Зараз попробуємо. А я ще, знаєте, що зараз зроблю? Малесеньку для себе тільки тарілочку салатику. Так, друзі, я почистила редисочку, зараз поріжу. Ще не робила ні разу. Цього року вона в мене, звісно, не ахті, але все одно хочеться. Ой! І поріжу два помідорчики невеличких. Ви вже їсте, друзі, осінній салат. Може, вже хтось капусту покришив? Господині, скажіть мені, я буду в перших числах листопада кришити. Разом з вами, звісно, покажу вам, як я кришу. У мене є на каналі відео, друзі, може вже хтось кришить. Я кришу капусту так, як кришить моя мама. Мами моєї завжди дуже добра капуста квашена. І я роблю так, як мама. Так, і ще десь цибульку я чистила. Де ж то я її поділа? Цибульку ще сюди маленьку. Так. І трошки зелені, петрушечки. Кропу вже немає, тільки петрушка лишилась. Ну, так можна навіть її порвати, не обов'язково різати. Так, чуть-чуть присолимо. Я обов'язково перчу. Я без перцю не можу жити. Так. І хочу сьогодні сметанкою заправити. Ой, добре, використала. Якраз стакана спорожнила. Хочеться вже мені того салатику.
Ось така в мене сьогодні смакота. Рекомендую вам, друзі. Зараз покажу вам, як виглядає пиріжок всередині. Так, виберемо якийсь вже, щоб був холодненький. Ось так, друзі, тоненьке тісто. Гляньте, яке воно пористе. Пухке, ще парує, ще тепленьке. Дуже-дуже, друзі, ніжне це тісто. Дуже ніжне, гляньте. Класне. І поки воно тепленьке, ще така, знаєте, зверху корочка на ньому. Супер. З редискою. Клас. Це ще не все.
Ще, друзі, я спекла пиріг. Красивий, смачний, мій улюблений пиріг з усіх пирогів, взагалі, які можуть бути, друзі. Правда. Пиріг вийде в четвер. Мені треба ще змонтувати відео, одним словом. І в четвер чекайте оцієї смакоти, оцієї красоти. А що, мабуть, друзі, буду на цьому прощатися, бо я цілий день прочовплася, така в мене вийшла неділя, вже от і вечоріє. А завтра на роботу, мої хороші, завтра працюю. Але завтра ми з вами приготуємо ще дещо з того, що в мене є на каналі, в мене є плани деякі. Тому зустрінемося. Спасибі вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення. Низький уклін, шана і подяка всім, хто стоїть за нас на передовій. Всім вам, друзі, міцного здоров'я, надії, віри, хороших, хороших новин, хороших емоцій, хороших подій всім нам, українцям, бо ми варті самого найкращого. До побачення, будьте здорові!